Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні тримачі для лопаток. Це необхідні аксесуари, призначені для організації вашої кухні. Багатофункціональна полиця-тримач ефективно вміщає лопатки, ложки, виделки, кришки для каструль тощо. Мають нековзку силіконову накладку, забезпечуючи надійне захоплення. Продумана конструкція надасть легкий доступ до посуду під час приготування їжі. Підвищте ефективність та естетичність своєї кухні за допомогою цього практичного та універсального рішення для зберігання. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для навушників. Це універсальний аксесуар, призначений для того, щоб транспортування навушників не викликало клопоту. Виконуючи роль захисного футляра, він надійно вміщує навушники, USB-кабелі та інші дрібні предмети. Компактний розмір дозволяє помістити його в будь-яку сумку чи рюкзак. Завдяки високоякісним матеріалам буде служити довго та надійно. Міцна застібка-блискавка забезпечує легкий доступ, зберігаючи ваші речі в повній безпеці. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для USB кабелю. Це необхідні інструменти для наведення порядку на вашому робочому місці. Дані затискачі є простим та ефективним рішенням для організації будь-яких дротів. Завдяки клейкій основі затискачі надійно кріпляться до різних поверхонь, запобігаючи ковзанню. Представлені комплекти по 5 та 20 штук у пакуванні. Як вдома, так і в офісі ці затискачі пропонують зручне та довговічне рішення для контролю за вашими дротами та зменшення безладу. Пропонуємо до вашої уваги кухонний органайзер. Це універсальне рішення для охайної кухні. Він має відділення для спецій, тримач для ножів та різні слоти для такого посуду, як палички, ложки та лопатки. Цей органайзер, що заощаджує місце, можна легко встановити на стіну, зберігаючи необхідні кухонні речі під рукою. Завдяки якісним матеріалам конструкція надійна та довговічна. Дана полиця для зберігання поєднує в собі практичність із елегантним дизайном.
Пропонуємо до вашої уваги ящик у багажник авто. Це універсальний та місткий органайзер, призначений для ефективного зберігання речей в автомобілі. Завдяки великій місткості цей багаторазовий ящик-органайзер ідеально підійде для зберігання та прибирання різноманітних предметів у багажнику автомобіля. Виготовлений із міцної шкіри, тому буде довговічним та надійним. Ящик-органайзер особливо зручний для екстрених речей, гарантуючи, що у вас будуть акуратно збережені необхідні інструменти та аксесуари.